Президент Володимир Зеленський доручив прем'єр-міністру Денису Шмигалю розглянути петицію щодо заборони підвищення цін на електроенергію в умовах війни, яка набрала понад двадцять п'ять тисяч підписів. Про це голова держави зазначив у відповіді на указану петицію на сайті Офісу президента. Питання цінового регулювання на роздрібному ринку електроенергії є важливим і чутливим для наших громадян, особливо за нинішніх умов воєнного стану. Упевнений, що воно має вирішуватися через дотримання балансу між необхідністю мобілізації всіх можливих ресурсів для безпеки енергозабезпечення і належним соціальним захистом наших малозабезпечених громадян, зазначив Зеленський. Він наголосив, що за законом саме уряд забезпечує проведення державної цінової політики та соціальний захист громадян. Також голова держави нагадав, що Кабінетом міністрів реалізується програма житлових субсидій для допомоги соціально вразливим категоріям населення щодо оплати житлово-комунальних послуг. І після зростання з першого червня ціни на електроенергію для побутових споживачів пенсійний фонд автоматично перерахує розмір субсидій для громадян. З огляду на соціальну значущість порушеного питання я звернувся до прем'єр-міністра України з пропозицією розглянути петицію, звернувши особливу увагу на дотримання конституційних прав і свобод громадян, та визначитися щодо відповідних заходів реагування, повідомив президент. Зеленський також уточнив, що додатково запропонував пришвидшити запровадження заходів зі створення нової децентралізованої генерації електроенергії, налагодити регулярне інформування населення про стан справ у паливно-енергетичному комплексі України та використання коштів на його відновлення, зокрема за рахунок міжнародної допомоги. Підвищення тарифів на електроенергію. І як повідомлялося, Кабінет міністрів на закритому засіданні у п'ятницю, тридцять першого травня, ухвалив рішення по підвищення тарифу на електроенергію для населення на шістдесят відсотків до чотири цілих тридцять дві сотих гривні за кіловат-годину, незалежно від обсягу споживання. Знижений тариф залишили лише для споживачів, які використовують електроенергію для опалення у зимовий сезон. Він становитиме дві цілих шістдесят чотири соті гривні за кіловат за умови споживання до двох тисяч кіловат-годин на місяць. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, за умови середнього щомісячного споживання електроенергії в обсязі сто сімдесят кіловат-годин, платіжка за електроенергію зросте на двісті вісімдесят п'ять гривень. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що нові тарифи на електроенергію для населення, попри їх підвищення на шістдесят три відсотки, все одно майже вдвічі нижчі, ніж її ринкова вартість.